Вітаю у черговому випуску рубрики «Все про ФОП і для ФОП» з адвокатом Богданом Янківом та командою 7eminar.com. У відео поділюся практичними порадами, як відстежувати ліміт обороту ФОПа та вести книгу обліку доходів. Кожен ФОП згідно статті 296 Податкового кодексу зобов'язаний вести книгу обліку доходів. Це документ, в якому помісячно потрібно фіксувати свої прибутки. Хоч і штрафна санкція за відсутність цього документу не суттєва, але він нам допоможе відстежувати ліміт оборотів, а також книга обліку доходів доцільно долучати ФОПу при проходженні податкових перевірок чи фінмоніторингу. Ліміти оборотів у ФОПа – питання, яке є максимально серйозним, адже порушення цих лімітів тягне за собою анулювання спрощеної системи оподаткування та переведення на загальну систему, а це вже зовсім інші ставки податків. По суті, у всіх ФОП дохід формується з двох основних джерел – банки та касові апарати. Також є допоміжні способи оплат, типу платіжні системи та небанківські фінансові організації, але все одно ці кошти зараховуються у банк, де ми їх і будемо обліковувати. Програма для ФОП «Вчасно.Звіт» допомагає нам синхронізувати в одному місці та повністю автоматизувати Приватбанк, Монобанк, а також ПРРО «Вчасно каса». Всі доходи підтягуються повністю автоматично. Одразу на головному екрані в онлайн-режимі у вас після синхронізації з'являється трекер із відстеженням лімітів доходів, і ви чітко розумієте, який у вас максимальний дозволений ліміт, а також скільки коштів використано із вашого ліміту. Якщо ж ми перейдемо детальніше у меню, то зможемо побачити облік доходів помісячно, а також зверну увагу, що коли є потреба, можемо просто додати якийсь дохід вручну – банківські комісії, готівкові доходи або будь-що інше. Також система пропонує завантажити вашу книгу обліку доходів в PDF форматі та форматі Excel для подальшої зручної роботи. Ось так буде виглядати книга обліку доходів, що ви сформували у форматі PDF. Її зручно долучити для податкової перевірки чи проходження фінмоніторингу. А ось так буде виглядати книга обліку доходів, яка сформована вами у Excel форматі. Її можна використати для самоперевірок або будь-яких інших особистих цілей. Синхронізувати банк чи програмний РРО «Вчасно каса» можна буквально за декілька секунд. Переходимо у вкладочку «Рахунки та каси», що знаходиться у меню, та маємо кнопку «Долучити банк». Тут можемо доєднати як Приватбанк, так і Монобанк. І завдяки цьому в онлайн режимі можна як відстежувати здійснення оплат, так і створювати онлайн оплати. Вкладка «Додати касу» дозволяє долучити ПРРО «Вчасно каса» і поділюся з вами інсайдерською інформацією, що вже найближчим часом у цій вкладці можна буде приєднати будь-яке ваше ПРРО.
Після проходження всіх синхронізацій ваш дохід буде підтягуватися автоматично. Щоб ваш дохід не дублювався, варто скористатися налаштуваннями рахунків, які дозволяють відключити облік певного типу доходів. Наприклад, якщо у вас платежі надходять через посттермінал на рахунок і ви формуєте чеки, можна відключити код 2924. Таким чином, дохід буде рахуватися виключно з фіскальних чеків і не буде дублюватися дохід з оплат картою. Також можна відключити 2654, якщо ви отримаєте кошти, наприклад, з NovaPay. Тоді з виписки банку дохід додаватися не буде, а будуть додаватися доходи виключно із фіскальних чеків. Налаштування банківських рахунків досить динамічне і дозволить вам адаптувати систему під свою форму обліку. Обов'язково спробуйте різні комбінації. Проте хочу наголосити, що для коректного обліку рахунків не варто забувати про право ФОП користуватися декількома банківськими рахунками одночасно. На одному рахунку можна не обліковувати коди платежів типу 2600, на іншому рахунку можна не обліковувати коди 2654 чи 2924, і таким чином ви чітко структуруєте та облікуєте свої доходи. Комбінація декількох рахунків та налаштування у Вчасно.Звіт забезпечить вам автоматичний та зручний облік доходів та лімітів вашого ФОПа. Облік доходів та відстеження лімітів – важливе питання для кожного ФОП. Однозначно підприємці повинні тримати цей параметр під контролем, а отже бажано провести автоматизацію цього бізнес-процесу. Автоматично відстежувати облік доходів допоможе Вчасно.Звіт, який на основі привату, моно та ПРРО формує для вас книгу обліку доходів та відстежує поточний оборот підприємця. Якщо цей випуск був вам корисний, ставте йому лайк, діліться з колегами і підписуйтесь на бухгалтерський YouTube канал номер 1 7eminar.com, якщо ще досі не підписалися. На нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати абсолютно безкоштовно. А якщо хочете ще більше корисної інформації, то тоді вам на бухгалтерську платформу, де щодня транслюються вебінари на найгарячіші теми, виходять курси та онлайн-школи. Беззупинно працює сервіс безлімітних відповідей на ваші запитання і щоденно поповнюється база документів, також довідників. Тому, щоб отримати такого корисного помічника, обов'язково ставайте передплатником бухплатформи. Всі інформацію та деталі можете знайти в описі до цього відео. Залишайтеся з нами та завжди будьте в курсі всіх законодавчих змін. До наступних зустрічей!